Ну що, залітаємо на YouTube? Найскладніше — це зробити перший крок, зробити перше відео і просто почати. Ну, почати щось. Якщо ти задумав щось почати, найскладніше — це почати те, що ти задумав почати. <laughs> Від часу з'являються якісь ідеї, і я їх не втілюю. Вони просто так спалахують в мене в голові, я так: о, яка класна ідея, треба це зробити. І це щось таке мінімальне або не мінімальне, або щось грандіозне. І щоразу це десь дівається. І я десь читала, що якщо в тебе з'явилася якась ідея, і ти не здійснив її в перші 48 годин, то ти її вже не здійсниш. Ну що, найскладніше в будь-якій справі — це зробити перший крок. Отже, найголовніше — зробити перший крок. І я його роблю прямо зараз, 16 серпня 2025 року. Отже, я вбралась в спідницю зелену. Нехай це буде. Нехай це буде мій щасливий колір. Навіщо я тут? А тут на Ютубі. Я хочу робити те, що мені хочеться. Мені 33. Я вільна жінка. І я обіцяю собі, що 2 рази на тиждень я буду викладати відео, де буду розповідати про своє життя. Це мій котик. Він теж буде з нами брати участь. Дивіться, який котик. Йому майже рік. Його звуть Кіт. <laughs> Я розкажу, можливо, про свою історію життя. Мені здається, вона цікава. Я багато де була, багато де жила. В мене був різний досвід. Це прийшов пес, пес Максим. Зараз покажу вам пса Максима. Пес. Ну що, я Sada, мені 33 роки. В мене немає дітей, в мене немає чоловіка, в мене є кіт. Останні 5 років я живу в Італії. Я працюю домогосподаркою. Про це я вам розкажу. <laughs> Або не розкажу, ви і так самі все побачите. Я жила в декількох інших країнах. Про це я розкажу, бо я думаю, що це цікаво. Там були всякі різні, знаєте, історії в історіях. Я кажу, взагалі якийсь бред. Як я завжди кажу, останні років 15, можливо, більше, <laughs> треба робити те, що хочеться. Отже, давайте робити те, що хочеться. Можливо, це відео, до речі, когось змотивує, можливо, ви там теж багато років, чи багато місяців, чи багато днів, чи багато хвилин думали щось зробити і такі, а, ну може колись буде вдалий момент, буде вдалий день, тара-та-та, якась гарна дата. <laughs> Або коли я там буду гарно виглядати.
Чи ще щось, я почну це робити. Ні, не треба чекати. Сьогодні субота, 16 серпня 2025 року. Я взагалі не в настрої, не в ресурсі, тому що вчора там в мене була там черговий раз, я там думала, що все погано в моєму житті. Але я зранку прокинулась і думаю, якщо я не зроблю це сьогодні, я знову відкладу це ще на рік. Тому я роблю це сьогодні. Мої 48 годин спливають сьогодні ввечері. І сьогодні ввечері, до сьогоднішнього вечора, я обов'язково викладу це відео. Отже, бажаю всім прекрасного дня, прекрасного життя і побачимось в наступному відео. Відкрив сам двері. Як ти це зробив? Кіт, ти що? Виходь, кіт. Кс-кс. Кіт. Ля, відкрив сам двері. Ну, добре. Кіт в мене дуже самостійний, що поробиш? Знайдуться люди, яким буде цікаво дізнатись, хто я, що я. Кіт. В першу чергу мені потрібен YouTube канал для самодисципліни. Не те, щоб в мене проблеми з самодисципліною, типу, ні. Для підтримки себе. А про що я тут буду розказувати? Про що буде цей канал? Я буду розказувати про себе в першу чергу, про свою рутину, про своє минуле, які в мене були історії цікаві в житті. Потім буду розказувати, як я харчуюсь, маючи таку хворобу, як Хашимото. Ну, є, як є. Ну, типу, є речі, на які ти не можеш вплинути, вони і є, і ти з ними маєш навчитися жити. От і все. Для того, і там сумувати, страждати, ну, це останнє, що можна <laughs> зробити. Дуже, знаєте, я сором'язлива людина по життю, ще з дитинства, зрозуміло, і взагалі по життю я дуже сором'язлива людина. А місцями прям занадто, я там прям не можу прям витягнути язик із жопи, щоб від себе відстояти. Ну, принаймні так було в минулому, принаймні так було там в Україні, коли я працювала на якихось офісних роботах, і мене там хтось щемив, то я щемилась. <laughs> І ну, зараз багато що змінилось. Плюс я ще такий трошки, мені здається, більше інтроверт, ніж екстраверт. Я навіть, мені здається, не ембіверт <laughs> все-таки. Один із методів виходу з цієї зони комфорту. Бо мені дуже хочеться вести YouTube канал.